Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Це симулятор України з DLC-шкою за Польщу. Продовжуємо грати. Посилання, зрозуміло, що в описі можете знайти на це все. Я зараз беру і заливаю гроші на французьку пропаганду, бо в мене були щойно гроші, тепер нема. Тепер лишилось 500 мільйонів. Так, це все прекрасно. Я бачу, що сюди можна соціальну програму закинути, і поки що зупиняємось на цьому. Соціальну програму ще можна в Підкарпатське закинути. А загалом я збираю ще 10 мільярдів, щоб пройтись по фокусам захоплення Німеччини. Німеччина, тобі кінець буде. У нас, до речі, 140 мільйонів населення. І вже 1 трильйон ВВП. 1 трильйон 100 мільярдів. Так, фокус готовий. Наступний фокус — спонсорувати французьких націоналістів. 10 мільярдів коштує. Гроші не проблема. Проблема те, наскільки швидко вони потрібні. Слухайте, знаєте, про що я подумав? Що теоретично я можу дозволити собі прямо в кожному регіоні в своїй країні побудувати по унікальному проєкту, що мені, насправді так кажучи, це мені дуже сильно допоможе, якщо я прям в кожному регіоні своєї країни побудую унікальний проєкт і... Та, в принципі, хто мені забороняє навіть соціальну програму в кожен регіон закинути? Типу, це не прям дорого нам буде, і це з часом принесе мені прибуток. Особливо Австрія, у якої ВВП на душу населення, типу, неймовірне. Прекрасне ВВП на душу населення. А давайте це зробимо, чому б ні? Чому б ні? Забудуємо вже повністю країну. Тобто тепер соціальні програми, щоб населення швидше зростало. Тут не так багато ячейок для будівництва, щоб відмовлятись собі в такому задоволенні. І у нас тепер 10% зростання ВВП на рік завдяки цьому. Тобто ми зараз ще більше по ВВП будемо зростати. Все, забудував. Ну це швидко було. Тому що тут чисто по 2, по 3 ячейки для будівництва. Тут не дуже великі регіони. Прекрасно. Тепер збираємо 10 мільярдів. А ось тепер вже збираємо. Коротше, я зараз буду підбудовувати соціальні програми усім, в кого до 5 ячейок для будівництва буде. І збирати 10 мільярдів, повернусь, коли зберу. Є, нарешті 10 мільярдів зібрали. Вперед! Спонсорування французьких націоналістів. <laughs> Давайте одразу перекину 100 гарнізону в Люблінське воєводство. До речі, треба віддати належне, у мене тепер прибуток 7 мільярдів і вже майже 1,5 трильйона ВВП. Прям прекрасно. Мазовецьке воєводство. Воно... Давайте. Боротьба з корупцією. Мазовецьке воєводство. Ти заслужила. Тримай в собі боротьбу з корупцією. Також боротьбу з корупцією в Чехію б закинути. Так, французькі націоналісти. Спонсоруємо їх. Тому що корупція в нас справді це неймовірна проблема. Ну, прям величезна проблема корупція. Якщо є можливість хоча б трохи її зменшити, хоча б трохи. Хоча б в найбільших регіонах. Бачите, я вже до 8 мільярдів підняв прибуток. А корупція 6 мільярдів забирає. 6, 6, 6 було. Так ще я зменшив.
Знову зменшив. 6, 6, 6, 6, 2. Коротше, нормально. Зменшимо. Збільшимо прибуток чисто тим, що зменшимо корупцію. Так, ще дві боротьби з корупцією Мазовецьке воєводство, і цього буде достатньо. Знову ж, я, напевно, це оновлю і зроблю меншу корупцію в Польщі, тому що це щось якось занадто. Я не знаю, чому прям настільки сильна корупція. Не доглядів. Я сам роблю гру, сам роблю доповнення DLC-шки, і я можу десь помилятись. Все, 4% всього ВВП в Мазовецькому воєводстві. Теоретично ще Малопольське воєводство є, в якому 100 мільярдів ВВП, і прибуток в якому теоретично можна збільшити. Давайте так, після 100 мільярдів, як тільки регіон набирає 100 мільярдів ВВП, я зменшу корупцію йому. Чи є в нас ще регіони? Нижня Австрія ще, але то таке. Там населення занадто маленьке. Так, по-перше, спільні військові тренування з Францією. Корупція середня вже 88%. Середня по країні. Да, ми збиваємо. Це хорошо. Ну так, і, на жаль, це останній регіон серед моїх, в яких є таке велике ВВП. Далі там тільки Нижня Австрія, якій населення 2,3 мільйона і 124 мільярди ВВП. Ну, у Австрії одна з найбільших ВВП на душу населення, тому треба віддати їм належне. Так, спільні військові тренування і розділ Німеччини 10 мільярдів і 500 гарнізону. Ну, я спочатку 10 мільярдів не збираю. Так, мені тут ще б 10% в Малопольському воєводстві збити. Зараз, о, ось ось буде ще одна ячейка для будівництва. І Малопольська це також корупція майже поборена. Чехія отримає ще боротьбу з корупцією. В Чехії ще боротися і боротися з корупцією. Насправді кажучи, Нижню Австрію можна потім закидати іпотечними програмами. Але це, насправді кажучи, 20 мільярдів відкласти б чисто на іпотечні програми і підняти тут в Нижній Австрії прям дуже сильне населення. Але спочатку Німеччина зі своїми 4 трильйонами ВВП. У Франції 2,8 трильйона. Ну, ми разом з Францією менше. Ми разом з Францією по ВВП менше, ніж Німеччина. Це прикро. <laughs> Я 10 місце в топі. Хто там наді мною? Наді мною Канада, Італія, Франція, Британія, Німеччина, Індія, Японія, КНР, США. От, я вже 9 місце. Якого Канаду обігнав. Буває. Все. Так. Я готовий. Викликаю 500. І розділ Німеччини. Є! Ми розділимо Німеччину зараз. Є! Я не пам'ятаю, що мені відійде, що Франції. Франції там відносно непогані території мають відійти. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Єп, Німеччина розділена. Ну так, ми поділили Німеччину, я отримав непогані території, Франція отримала непогані території. Давайте війська тимчасово Вільнюс скину. Є, а тепер помста Росії. Йдемо, беремо фокус помста Росії. Так, я дико вибачаюсь, тут якийсь баг відбувся, що я не контролюю німецькі регіони.
Окей, це буде виправлено. Я вибачаю, це буде виправлено. Справді, я це виправлю. Окей, в себе в грі я це вже не виправлю. Але я виправлю це. Якщо ви будете купувати, грати в це DLC, просто знайте, що цей баг вже виправлений. Я не знаю, чому там воно не забралось. Я гадки не маю чому. Так, помста Росії. Беремо, йдемо в бік зв'язатись з Україною. Це довго, це зараз довгі перемовини будуть просто самі по собі по часу. Блін, це прикро. У нас би зараз куди більше прибуток був завдяки Німеччині. Але нам там тут якраз таки не так гроші потрібні, як просто війська. Давайте ще розбудуюсь. Так, скільки там? 610, мені треба 750 буде. Зв'язатись з Україною. Пообіцяти Кубань. Так, 730, ще два. Мазовське воєводство закину. Обидва військові заводи. І все, взагалом я готовий хоч зараз нападати. Що там? В Гомельський. 500 гарнізону, потім 750 в Гомельський. Так, на 500. Давайте одразу. 750. Так, пообіцяти Кубань. Далі. Зв'язатись з Китаєм. Так, я тут вирішив ще в Сілезії зробити боротьбу з корупцією, просто тому що чому б ні. Так, зв'язатись з Китаєм, поїхали пообіцяти Китаю Сибір. Чому б ні? Хоча б одну причину, чому я не можу Китаю Сибір пообіцяти. Єй, пообіцяли, поїхали тренування на кордоні. 5 мільярдів 60 днів. Єп. Розділ Русні. 60 днів. 10 мільярдів на це витратили, але воно того коштувало. У нас зараз 21 рік. О, якраз. О, якраз зараз ми... Ха-ха. Наскільки воно, ну, типу, ми якраз на початок 22-го року в нас співпаде захоплення Русні. Типу, як це... Я забув слово, концептуально, на початку 22-го року розділити Русню. Ой, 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 як так сталося? Як так сталося? Так, а чому Рязанську область ніхто не забирає? Кому воно потрібно, згоден? Кому ця Рязанська область потрібна? О, кайф. Кайф. Я знаю, чому воно не працює. Знову ж, коли ви будете грати, це вже буде виправлено. Але так, все. Моя мета була пройтись по цьому. Пригадати образи. Гілці фокусів я пройшовся. Ну, насправді кажучи, і непогана гілка фокусів повернення монархії, і європейська гілка фокусів непогана, так само як створення міжмор'я непогана гілка фокусів, це прикольно. Воно все відчувається і грається прикольно. Але так, кайф, кайф. Я знову ж, я кайфую від цієї гри. Я її зробив, я від неї кайфую. Нічого не можу з собою зробити. Якщо ж хтось з вас також хоче пограти, то посилання в описі. Заходьте, якщо ви придбаєте, залиште рецензію, якщо у вас немає можливості придбати, просто додайте до бажаного, це також мене дуже підтримує. Ну і найбільше зрозуміло, що мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом, посилання в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, взагалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!